Шевченко до поля, по тіброві Вітер термії, хуяє по полю, край дороги гне до полю, до самого дому, стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке сміє. Чунок їде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце не є, кругом ніби линей. Одна, одна, як сиротина на чужині гине. Полюбила чорнобила козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов, та й загинув. Якби знала, що поки... Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. якби знала, і то лихо попереду знати, що нам у світі зустрінеться, не знайте дівчата, не питайте свою долю, саме серце знає. Нехай б'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі ученята, біла дичко червоніє, недовго дівчата до полудня та земляне, брови полиняють. кохайтеся, шлюбітеся, як серденько здає. Защипечу в лузі на калині, Заспіває козачинку, ходя по долині. Виспівує, поки вийде Чорнобилька з хати. А він її запитає, чи не била мати, стануть собі, обійнуться, співа соловиком, послухають, розійдуться обоє родинки. ніхто того не побачить. Ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько мліло, Чула серце недоленьку, сказати не уміло, не сказала, осталася, день і ніч боркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.